Вітаю вас! Хочу з вами поговорити про податки, а точніше про цю саму любиму нашу тему. Що в Україні дуже великі податки, тому в Україні нема розвитку. Якщо ми податки знизимо, то зразу буде економічне диво. І час від часу ви, напевне, чули таке слово, як крива Лаффера. Чули. І говорять, от ви знаєте, крива Лаффера, вона чітко показує, що якщо високі податки, це погано, якщо низькі податки, це добре. А от я хочу вам і криву показати, і цифри показати, і податки показати, і дійсно, ну скажімо так, розкласти все по полочкам. Що таке крива Лаффера? Наскільки високі податки в Україні або невисокі, і дійсно зниження податків стимулює зростання економіки. Таблички, графіки, все як потрібно. Але виключно для членів клуба економічної мудрості. Економіка. Будемо говорити про економіку, тому тільки для членів клуба. Якщо ви не член клуба, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте членами клуба і будете дивитись не тільки це відео, а багато інших цікавих, корисних, економічних відео, де немає хайпа, але є чиста економіка. А членів клубу економічної мудрості вітаю, що ви члени клуба, дякую, що ви члени клуба. І пропоную з вами дійсно обговорити оце от питання. А як дійсно ставки податків впливають на розвиток економіки? І наскільки ця крива Лаффера реально працює? Починаємо? Давайте! Ну що ж, почнемо з самої кривої. Я тут нічого. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.